Також хочеться сказати, що найближчий період часу, як показує тут відливочка, да, в цілому дуже багато питань буде вирішуватися. Тут буде і порушення планів, щось піде і по плану, а щось не по плану. Так? Більше питань буде вирішуватись незаплановано, так я можу сказати, а в цілому це створить таку міцну, потужну платформу під вашими ногами, вирішивши велику кількість питань. І ви тут таке відчуття, як начебто звільняєтеся від тих питань, які вас хвилювали в минулому, як начебто голова перестає боліти за це. Так, ви перемикаєтеся, переключаєтесь на нові задачі, на запуск нових процесів, з певненістю дивитесь в сторону майбутнього, і перед вами відкриваються нові можливості, про які ви дізнаєтеся, знайомитеся, які ви хочете дізнатися про них, да, ще більше, захочете скористуватися новими можливостями, і ви будете змінювати плани. По-іншому, якщо раніше ви притримувались якихось правил, так, звертаючись, можливо, до визначених людей, так, і постійно ці питання вирішувались саме через цих людей, то тут багато що буде змінюватися. Ви самі будете дивуватися цим змінам, ви навіть уявити не могли, що таке може бути, що так будуть змінюватися обставини. І хочеться сказати, що я ще побачила тут сонечко і щось в будинку, якісь проблеми виникнуть з родичами, якась неприємна ситуація, будете розчаровуватися, будете ображені, ображаєтеся. Тут буде якийсь спір, який може перерости в конфліктну ситуацію. Угу.